Вітаю! Мене звуть Тетяна. Хочу подивитися питання, яке прочитала в новинах, що Зеленський підписав закон про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І от я хочу подивитися, що він там підписав. Хочу цю колоду взяти. Зеленський підписав закон ой, да, про держбюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що покажуть карти? Просто таке питання. Зеленський підписав закон. Держбюджет. Який бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік в Україні? Що, що там за бюджет? Чи вистачить? Чи на користь Україні? Карта Ієрофанта перша. Е, якось не очікувала я цю карту. Це карта е, традицій, карта настанов. Е, тобто те, що робиться, я й питала, да, що, які, що, що, що він підписав. Ну, він підписав традиційний документ, тобто те, що робиться кожен рік. От. Да. Але є тут така справа, що, як то кажуть, будуть обділені.
Ця карта каже про те, що є ті, хто відібрали, ну от, відібрав зброю, і ті, хто побіжденні, залишилися ні з чим. І це, ну що ви хочете, це така традиція. <laughs> Така традиція. Та ще й карта місяця. Є те, що приховане. Є те, що викликає страхи. І нам може і не, ну, про все нам може і не розкажуть. Але, але заява <clears throat> мабуть, от, оце, ну, не по справедливості, я б сказала. Тут не по справедливості. Тут, можливо, були якісь вказівки, куди виділити гроші. От. І якоюсь певною мірою воно визиває страхи, і будуть заяви, от, що треба плідно працювати, вести з кимось співпрацю. Тут три людини і тут три, три пентаклі. Тут людини дві, але карта трійка. Тобто тут є не тільки, ну, це я так от думаю по цим картам, наш пан президент Зеленський. От. А є ще ті, хто дають настанови.
І от він стоїть ось і думає, що прийдеться багато працювати і виконувати те, що скажуть. Так що такі справи. Ще й на фоні четвірка, на дні колоди четвірка кубків. Ну, в нього такий стан, трішечки такий, йому вже все поднадоело, він уже сит всім по горло, як то кажуть, оцим всім настановами. І те, що, може, там йому от хтось щось пропонує, ну, він уже і не хоче вже нічого. От. Але все одно. Але все одно. Ну, таке, тут от теж сильних таких карт немає, пентакльових карт, ну, трієчка, ну, це карта роботи. Тобто заява то зроблена, зроблена, але треба буде працювати, підготовку вести. Так що такі справи. Дякую за увагу. Пока-пока.